Усім привіт, друзі! Хочу сьогодні поговорити на книжкову тему, але вона насправді зовсім не книжкова, а вона про Україну, про ставлення до України і про деяких персон, які досі роблять те, що можуть, щоб розхитати Україну, щоб посіяти тут розбрат, щоб заявити про себе як про тих, кого притискають, російськомовні, немає їм тут чого читати, немає, напевно, театрів, куди їм ходити, і вони вимушені на кухнях читати Пушкіна. Пушкіністів, на жаль, ще багато і не лише в Одесі, де вчепилися в цей пам'ятник Пушкіну, всюди вже знесли майже, а в Одесі вони тримаються, бо Одеса ж вона не страждає від так званого узкого міра. Це ж абсолютно мирне місто, куди нічого не летить, де ніхто не гине. Це такий гіркий сарказм, але е, я думаю, все ж таки, ну, колись е, хтось підійде до цього пам'ятника і відвезе його кудись на звалище е, сміттєве. Е, але зараз не про Одесу, про це був окремий ролик, а е, і буде ще. А зараз про пушкіністів київських. Я теж про них трохи розповідав. І ось це такий прошарок людей, які дуже скиглять через те, що їм не вистачає російської культури, ну, тобто у вигляді ракет, дронів замало, треба ще щось почитати. І така людина, назвемо її так, відома журналістка, назвемо її так, на ім'я Наташа Влащенко, яка все життя, ну, або півжиття працювала на Медведчука, а Медведчук, відповідно, це відкритий і вже доведений агент Росії, засуджений, здається, який там десь біля Путіна в ногах лежить і теж скиглить. А його е- голоси, які залишилися тут, вона не одна така, щоб ви розуміли, я не конкретно про неї, я, е- з нею мені все давно зрозуміло. Е- відтоді, коли е- єдиний раз я погодився прийти на її ток-шоу, не пам'ятаю, як вона називалася, сімнадцятий рік був або шістнадцятий. Там просто моя знайома добре працювала гостьовою редакторкою на цьому телеканалі, і там вона мала своє ток-шоу, і там не з першого разу, але все ж таки мене вмовили туди піти. Я прийшов до цього павільйону. А, і буквально там п'ять-десять хвилин спочатку ток-шоу пройшло, я зрозумів, на що мене туди запросили. Коли ця Наташа передала слово так званому Максиму Бужанському, українофобу відомому, людині, яка і зараз робить усе, щоб розхитати країну, реєструє провокаційні законопроєкти про розділення українців на сорти, які заздалегідь непрохідні, але вони спрямовані на те, щоб мотивувати російських тролів, сіяти розбрат в Україні, перешкоджати, ну, перешкоджати війську, перешкоджати мобілізації, демотивовувати людей. Це він робить теж, це жодної новини, це теж не про нього конкретно, їх таких багато, на жаль. <clears throat> І, але той конкретний випадок був, коли вона йому передає слово, я стою там біля мікрофону, і він починає просто брехню на кримський народ корінний, брехню, яку я чув з дитинства ще коли народився в Радянському Союзі, що щось на кшталт того, що ми там зрадники, зрадили Радянський Союз, щось таке. Я не пам'ятаю конкретно, але це було щось таке, такого репертуару, це вже після окупації, звісно, Криму, це ну, якби ментальна така відмова від Криму, яку зараз просувають такі історики, це теж багато, як Ярослав Грицак, я про нього окремий ролик писав нещодавно. Ну, а цей Бужанський, він працює на цьому полі зневіри, протиставлення одних українців і іншим давно, і це теж загально відомо. І я тоді послухав його буквально пару хвилин, можете знайти запис, я сказав, я не беру участі в таких постановкових, постановочних шоу, і пішов звідти, і більше про, ну, якби мені до того було зрозуміло, хто це. Але просто я на власні очі все це побачив, як це працюють проросійські маніпуляції в українському етері. Це давно вже було, я ж кажу, сім років тому. Але все змінилося в країні, вже велика війна, але ці е, Наташі, е, Максими, е, ще такі є, е, я, я перепрошую усіх нормальних людей, які носять ці імена, це конкретно про такий прошарок е, проросійських е, оглядачів, депутатів, е, публічних осіб, журналістів так званих тощо. Вони не припиняють свою працю, е, спрямовану на розбрат в Україні, на провокації різні, на які абсолютно просто за мить відгукуються тролі. І е, тут сталася така несподіванка. Наташа Влащенка, гуляючи Києвом, зайшла в книгарню, яку вона е, чомусь називає «Кніжний». Е, ну, І вона своїм враженням поділилася з суспільством, написала про це чи то на Фейсбуку, чи то на Твіттері. Я і там, і там забанений, на відміну від проросійських ротів, які завжди працювали на Медведчука. І ось що вона пише. Це ось зараз відбувається. Заходила до книжного. Хотіла щось свіженьке. Чесно кажучи, вийшла з пустими руками. Нові переклади примітивні, при, примітивні, класичні вже маємо. А, половина російськомовних авторів, що перекладена чи намагається писати українською самостійно, кров з очей. Англійською, російською нічого немає. З такими темпами українська паперова книга помре. Ну, власне, все. Там ще дві е, там пара фраз, але е, вже неважливо. Тобто, вона прогнозує, напевно, мається на увазі, я так зрозумів, книгарня «Сенс» на Хрещатику, абсолютно бездоганний простір книжковий для всіх, хто любить українську книгу, а також книги іншими мовами. До речі, це все брехня суцільна. Англійською мовою багато книжок. Ось я останнє там купив книжку Дмитра Кулеби, і там взагалі багато чого англійського. І е, насправді відбувається, попри те, що були влучання по е, типографії е, великій е, в Харкові, е, все одно все продовжується, е, галузь працює, книжок українських е, більше, і це все дуже радісно для всіх, крім ось Наташ, медіа Наташа. <clears throat> І, е, значить, англійською є книжки, українською книжок багато, переклади класні, і про це вам скаже ну, будь-яка навіть школярка або школяр, хто читає регулярно українською і отримує задоволені переклади західних авторів і твори українських авторів, поетів, письменників. Там, до речі, в тому самому Сенсі і в інших місцях проходять постійно презентації нових книжок. І що-що, а, а літератури української і перекладів українському зараз достатньо, і це велике досягнення української нації. Але воно не подобається цій частині нашого суспільства. На жаль, ми вимушені жити з ними в одному суспільстві. І в російською, головне, немає нічого. Я написав: Наташа, В Москву, будь ласка, там усе є. В чому проблема? Чому в Києві має бути російська, російська книга після всього, що сталося? Ну, для неї не сталося, напевно. Ну, не сталося головної події, на яку вона чекала, просто не відпускаючи з рота <clears throat> медведчуківський мікрофон всі ці роки, працюючи на нього і через нього фактично на Росію. Тут і доводити немає чого, всі ми пам'ятаємо все, що відбувалося і в її програмах, і під її керівництвом на деяких каналах. Російську мову засумувала, хоче російською читати щось нове, щось таке свіженьке з Москви. До речі, ще теж, теж трохи в сторону відійду. Я тут дізнався після того, того, як записав ролик про Грицака, що Сергій Плохій, культовий типу гарвардський професор, український історик, він видавав у Москві в вісімнадцятому чи дев'ятнадцятому році, байдуже, книгу російською мовою, і вона продавалася в Москві, не знаю, як зараз, з історії України. Я не уявляю собі українського патріота, який видається в Москві російською мовою на, на, за три роки після окупації Криму, війна на Донбасі триває, але нічого особистого, нехай буде. І, напевно, він сплачував податки з цієї книги і отримував маржу якусь свою, теж нормально для українського історика під час війни. Але зараз війна вже така, яку не можна там факультативно помічати, яка є настільки брутальною, геноцидною, а, а люди, які до цього, які кликали сюди все російське, вмикали проросійських діячів, працювали на, на зрадників і, по суті, самі є зрадниками, вони не лише на свободі, вони гуляють Києвом і свої враження транслюють аудиторії. Аудиторія, звісно, українська обурилася, така просунута. Ну, по-перше, сказали, що все це брехня, що медіа Наташа там вигадала, що все це насправді навпаки. Ну, крім про російську книгу, це правда. Її там немає і не буде, і не може бути ніде в Україні. Ну, в Україні, в якій ми прагнемо жити, мабуть, а не медіа Наташі. Але головне, головне там, головна теза була там ось спростування брехні тощо. А я так подумав, в якому перевернутому світі ми живемо, де люди, тут широко треба взяти всіх їх, всіх цих пушкіністів публічних і непублічних, які працювали на користь так званого руського міра, які його сюди кликали своєю працею ротом. Вони всі, в принципі, ну, як би так було б усе за логікою, мали б давати е, значить, інтерв'ю не журналістам і не брати інтерв'ю, а давати інтерв'ю слідчим ес бе у чи е, прокуратури. А зрештою, вони б мали е, обирати книжки не в книгарнях <clears throat> серед нормальних людей, яким абсолютно нормально те, що в українських книгарнях українські книги і іноземні книги, окрім російських, вони мали б обирати книжки з того, що є в асортименті тюрем, тюремної бібліотеки. І ніяк інакше. Ну, як би працювала держава, і як би їхні зв'язки з Медведчуком, там, зрештою, до речі, деякі їхні колеги все ж таки сидять або втекли, але когось це не стосується. Ну, напевно, хтось комусь може кума чи кум. І вони спокійно продовжують е- оцінювати Україну е- часів геноцидної війни зі своєї е- значить, вежі, е- де мав би, напевно, майорити вже російський прапор, але щось пішло не так. І тому дуже е- сумно, е- невесело, і доводиться так ось рефлексувати публічно. Е- це просто, знаєте, це настільки огидно, що, в принципі, навіть немає чого додати. Крім того, що е, я точно знаю, що багато працівників, вибачте мою українську, е, <laughs> багато працівників, але я все ж таки намагаюся, багато працівників ес бе у займаються дійсно справами, і воюють, і е, запобігають терактам тощо. Але ось е, ті, хто працюють по е, цим товаришам, вони точно не допрацьовують. І я не знаю причин цього недопрацювання, але те, що вони е, досі хоча б не е, затулили пельку свою, хоча б як мінімум, не припинили виходити в етери і розповідати нам про Пушкіних, а як максимум я вже сказав, це свідчить про те, що в нашому тилу за спиною армії, в принципі, будь-яка істота може робити все, що завгодно. Це така вільна, демократична країна, Україна. Але насправді я це кажу з дуже великим сумом, бо це дуже велика вразливість нашої країни перед людьми, які абсолютно не приховували ніколи і демонстрували своє ставлення до української держави, до її символів, до мови, до всього решти. І допоки вони безвідповідальні, Вони є прикладом для тих, хто їх наслідує. Тому не варто дивуватися дітям, які гучно розмовляють українською мовою, їхнім батькам, бо вони почуваються абсолютно вільно, спокійно, їм абсолютно байдуже на тих, хто навколо, в тому числі на бійців діючих, на ветеранів, на родичів воїнів Збройних сил, на загиблих, на поранених тощо. Їм так зручно. Нам так удобно, як вони завжди відповідають. Ну, дійсно, зрадникам в Україні удобно. Це правда. Але це неправильно. Я на це хочу звернути увагу всіх і суспільства, і тих, хто відповідає за безпеку, а принаймні заборона на професію для людей, які працювали на Медведчука, відвертого зрадника України, має і мало б працювати з початку, як мінімум, повномасштабного вторгнення. Але у них все гаразд. Такі справи. <clears throat> Дякую всім за увагу. Дякую, що допомагаєте. Дякую, що пишете коментарі, за те, що стаєте спонсорами. За все все дуже вам вдячний. На жаль, аудиторія проросійських пропагандистів в рази більша за мою. Звісно, я скажу, що я там заздрю, я їм не заздрю, бо працювати на ворога — це абсолютно нічого тут немає гарного і того, до чого я мав би прагнути, але, якщо чесно, хочеться, щоб більше було таких акаунтів, як у Стерненка, як там інші українські ютубери збирають. І щоб не було такого, що абсолютно я от гортаю стрічку там YouTube, і постійно ті люди, яких я бачив в ролі пропагандистів, вони з України абсолютно мовлять безперешкодно. У них усе гаразд. Не все гаразд у нас на фронті, але то таке. Головне, щоб безпека була тут для, до зрадників, до їхніх посіпак. І для них це дуже комфортно. Дуже комфортне середовище. Київ, російськомовні навколо. Знову всі, не всі, а багато хто перейшов на російську. Знову я там ходив центром, і знову українська мова десь двадцять-тридцять відсотків. З чим я нас усіх не вітаю. Ну, це така мрія медіа Наташ і деяких інших, яка насправді не мала б відбутися, але відбувається. І щось треба з цим робити. І державі, і кожному з нас, хто дивиться це відео або інші українські канали, нам треба чинити публічний спротив цьому і вказувати їм, ну, грубо кажучи, на двері з нашого інформпростору. Таке вибачати не можна. І багаторічну працю, і нахабство, яке вони зараз демонструють, і провокації, які вони зараз, зараз улаштовують просто легко, легким рухом рук чи язиків. Дякую за увагу. До нових зустрічей.